Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна.
Сьогодні відбувається друге читання літературно-музичного фестивалю «Моє ім'я Україна» для дітей-переселенців. І вони вчать вірші українською мовою і розповідають, і це якби інтегрує їх в україномовний простір місцевої громади. Друге читання, буде третє читання, і потім буде гала-концерт. Між читаннями є також уже започатковані флешмоби «Прийди в бібліотеку, розкажи вірш і бери собі іграшку». І також уже започаткований розмовний україномовний клуб, де діти вчаться мовному етикету, вчаться думати українською мовою, формулювати думки українською мовою.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог.